Доброго дня, з вами Тетяна. І сьогодні я вас познайомлю з новинкою у нашій складській програмі. Це двері Олімп. Так-так, вам не почулось. Олімп – це не про богів, це про двері чернігівської фабрики «Двері Булат».
Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай.
Модель Олімп Quadro – це про сучасний дизайн і функціональність. Зовні новий малюнок 571 серії з декорованими вставками з чорного композиту в насиченому кольорі дрімвуд темний. Розкішний та глибокий дизайн зовні плавно переплітається з мінімалістичною класикою малюнку внутрішньої накладки в новому кольорі олово супермат з гарантією від фабрики 5 років. Фабрика Двері Булат має сертифікат відповідності. Всі двері виготовляються згідно чинного ДСТУ. Міжнародний сертифікат якості ISO підтверджує, що всі виготовлені двері відповідають міжнародним вимогам і контролю якості на всіх етапах виробництва. Розглянемо конструктив та особливості даної моделі. Почнемо з дверного короба. Товщина металу дверного короба дверей Олімп 1,5 мм. Металевий каркас виготовлено з гнутого профілю холоднокатаної сталі та має ширину 110 мм. Утеплено по всьому периметру мінеральною ватою. Дверний короб пофарбовано з обох сторін порошковою фарбою італійського виробництва для більш тривалого використання виробу. Також присутній регулятор притвору Securemme, Італія. Він слугує для регулювання щільного прилягання дверного полотна. В базовій комплектації є нержавіючий поріг, зносостійкий та з'ємний, невід'ємна деталь дверей Булат. Дверне полотно даної моделі Олімп має три контури ущільнення. Всі вони знаходяться на полотні і ось які мають переваги. Перешкоджають потрапляння запахів, протягів та шуму до вашої оселі, пом'якшують закривання дверей і слугують захистом зламостійкості замка. Товщина даного полотна 105 мм, утеплена мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. Основний сталевий лист металу на полотні 1,4 мм. Полотно встановлено на трьох петлях, петлі на підшипниках, що забезпечує плавність ходу, м'яке зачинення та відчинення дверей. Дана модель має 4 ребра жорсткості. В зоні замків є захисні металеві кармани товщиною 1,5 мм для додаткового захисту замків. Метал в цих зонах сумарно дорівнює 3 мм. На полотні присутні три антизрізи для додаткової фіксації полотна в коробці. При спробі зрізу петель полотно міцно залишиться зафіксованим. Двері оздоблені декоративними МДФ-накладками, які мають товщину 16 мм. А лиштва в даних дверях прихованого монтажу, виготовлена в рівень з полотном та має зручне кріплення. Завдяки цьому її легко можна зняти та встановити заново. Розглянемо фурнітуру, яка встановлена в дані двері Олімп. Фурнітура виконана в сучасному квадратному дизайні чорного кольору. Броненакладки утоплені, що додає дверям елегантності і стилю. Ручка посилена, цинкова, з антикорозиційним покриттям. Нічний засув та вічко італійського виробника Securemme. В дверях Олімп встановлен оригінальний моноблок Mottura 54797 з вмонтованою шторкою. Має четвертий клас зламостійкості. Даний моноблок поєднує дві системи замикання – сувальну і циліндрову з девіаторною системою, де тяги працюють вгору та низ.
Верхній замок працює на 4 оберти і має в комплекті 5 ключів. Циліндр встановлений Securemme К2, виробник Італія. Виготовлений з латуні, має 10 активних пінів та 200 тисяч комбінацій, штифти з загартованої сталі. Забезпечує захист від висверлювання і вибивання. Циліндр має разове перекодування, в наборі 6 ключів, один монтажний та 5 хазяйських. Працює на 2 оберти. Особливості даного моноблоку. Закриваємо верхній замок, потім закриваємо нижній замок і випадає шторка, яка закриває доступ до верхнього замка, поки не відкриється нижній. Також блокується ручка, язичок не працює. Як перекодувати циліндр Securemme К2? Доволі просто. Для цього потрібно взяти один хазяйський ключ, вставити в замковий отвір і зробити один оберт. Все, циліндр перекодований, більше монтажний ключ не підійде. До кожної дверки фабрика Двері Булат вкладає жовтий фірмовий пакет, всередині якого знаходиться гарантійний талон, який обов'язково повинна заповнювати монтажна бригада при встановленні дверей, ключі від основного замка і циліндра, заглушки від анкера тощо. Остерігайтесь підробок, перевіряйте наявність фірмових ознак. Перше – це кліше з логотипом Булат, який знаходиться на торці полотна. Друге – фірмова шильда, що розміщена на коробці, містить інформацію про серійний номер, термін експлуатації, дату виготовлення та інше. Запрошую до нашого YouTube каналу, де ви можете додатково ознайомитись з правилами заповнення гарантійного талону, подивитись більш детальний огляд на ручки, більш інформативно дізнатись про замки та циліндри, переглянути заводське пакування дверей Булат. Все це та багато іншого ви знайдете на нашому каналі. Це не тільки спростить комунікацію між замовником та менеджером, а й додасть знань та впевненості. Фабрика Двері Булат з турботою про кожного.